Говорили про 2-3 тижні і про 2-3 ракети, і що в них там все закінчується. Минуло 2 роки. Вся підтримка світу, нас не кинуть і так далі. В Україні закінчились Петріот і Айріс Т. Також вичерпано або знищено більшість запасів ППО. Експерт Білд із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Це при тому, це він пише, що на наших складах сотні систем і тисячі ракет. Немає слів, просто злість. Немає слів у мене. У мене, в громадянина України. Тому що я живу в місті, за словами пана Рьопке, нічим не захищеного. Це в мене немає слів. Але я, пан Рьопке, нічого зробити не можу. Як і ви. Нічого зробити не можете. Але ви, пан Рьопке, могли б раніше звертатись до ваших лідерів, щоб нашим лідерам, які взяли на себе відповідальність домовитись і зупинити війну, щось підказали, чогось не робити для того, щоб оце не стало реальністю. Хто запутався, це означає, що вам треба переслухати відео або ще щось погуглити. А хто мене зрозумів, того я запрошую Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Щось треба робити, друзі. Бо, здається, на нас вже частина світу дивиться, як на абсолютно приречених. Угу. У вас нема такого відчуття?